Всім привіт, народ! Вітаю вас на каналі ZNOHUB. Сьогодні у нас друга частина історичних мемів, які допоможуть вам спростити вашу підготовку до НМТ з історії. Я підібрала для вас таку порцію цікавеньких мемів, тому погнали розбиратися. Перший мем – найнебезпечніші пастки для людства. І тут у нас зображені різні такі капканчики, різні такі пастки, так? І одна з найнебезпечніших пасток для людства – це українізація 20-х років ХХ століття. Йдеться про політику радянських більшовиків в 20-х роках ХХ століття, яка відома під назвою коренізація. Тобто подібна політика, в принципі, здійснювалась в багатьох радянських республіках. В Україні вона мала назву українізації. Мета цієї політики нібито така вся дуже позитивна, так? Тобто сприяти розвитку культури корінної нації, залучати представників корінних національностей до управління Україною. Але в результаті цієї політики в Україні в 20-х роках дійсно ми бачимо сплеск культурного життя і також наукової діяльності. Багато українських інтелігентів починають за сприяння цієї політики творити, надихатися нею, так, тим більше радянська влада активно заохочує творити українською мовою, використовує навіть різну таку українську традиційну культуру. Але що ми бачимо в 30-х роках? Всіх ось цих активних діячів, які почали творити в роки українізації, в 30-х роках сталінський режим ув'язнює, знищує, розстрілює, репресовує і так далі. Тому так, ось ця українізація, яку радянська влада почала в 20-х роках, по факту була великою пасткою і призвела до повного знищення української інтелігенції та занепаду української культури. Наступний мем тут у нас Сталін, НЕП і форсована індустріалізація. Так? Йдеться про те, що Сталін у 1928 році відмінив НЕП і замінив його на форсовану індустріалізацію. Наступний мем. Коли закінчилася німецько-радянська війна? 8 травня 1945 року і 9 травня 1945 року. Це просто моє улюблене. Я так люблю, коли я на уроках кажу учням: запам'ятайте собі, що німецько-радянська війна закінчилася 9 травня 1945 року, і в мене просто летять помідори, тому що всі мені пишуть: ні, Яніна, вона закінчилася 8 травня 1945 року. І я погоджуюся з вами, народ, вона, можливо, і закінчилася 8 травня 1945 року, але для НМТ з історії вам потрібно знати дату саме 9 травня, тому що саме ця дата вказана в програмі. Тому закінчилась то вона 8, але для НМТ запам'ятовуємо 9. На наступному мемі у нас баночка Кока-Коли, яка є прототипом Радянського Союзу, так, і перебудова. Коротше, це таблеточки ментосу, соди, не знаю, називайте як хочете, так? Суть одна, якщо кинути усі таблеточки в Кока-Колу, буде великий вибух, так? Тому по факту перебудова, вона мала перебудувати Радянський Союз, але в результаті Радянський Союз вибухнув, взірвався і просто припинив своє існування. Ти пропонуєш нам злуку, але робиш це без поваги. Йдеться про акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки у 1919 році.
У результаті цього Українська Народна Республіка, тобто Велика Україна, так, Наддніпрянщина, була об'єднана західноукраїнськими землями, але зроблено було це без поваги. Ну, тут йдеться, власне, про реакцію тогочасного лідера ЗУНР Петрушевича. Він, як відомо, мав конфлікти з учасниками директорії, а пізніше, взагалі, в результаті ось цих конфліктів між Симоном Петлюрою і представниками Західноукраїнської Народної Республіки, Українська Галицька армія перейшла на бік білогвардійців. Тобто, по факту, між західноукраїнцями і Петлюрою так сталися конфлікти, і погляди їхні і шляхи розійшлися. А пізніше, за умовами Варшавського мирного договору, Петлюра взагалі обміняв західноукраїнські території на допомогу поляків у війні проти більшовиків. Тому так, злука була без поваги. І в результаті багатьох конфліктів між політиками західноукраїнськими та великоукраїнськими, назвемо їх так, злука не відбулася, і українські території знову були розділені під владою різних держав. На наступному мемі, я сподіваюся, ви впізнаєте цього історичного діяча. Це Нестор Махно, так? Комунізм і анархізм. Нестор Махно, він дійсно представник анархізму в історії України. Що таке анархізм? Анархізм – це безвладдя, так? Тобто в той момент, коли за територію України боролися Петлюра, більшовики, білогвардійці і так далі, Нестор Махно організував собі свою селянську армію, так? Проголосив собі свою Гуляйполівську республіку і чхати він хотів на всіх отих більшовиків, білогвардійців, петлюрівців і так далі. Тому він дійсно представник анархізму, тобто він не визнавав нічию владу. Ні комунізм, ні анархізм. Хоча, до речі, на співпрацю з більшовиками він пізніше в 920 році пішов, допоміг більшовикам звільнити Крим, так? А пізніше, коли Крим було зачищено від білогвардійців, більшовики знищили Нестора Махна. Тут у нас Скоропадський, який двіжує на морських хвилях, так, і німецькі війська, які його типу тянуть. Йдеться про те, що Скоропадський, який прийшов до влади у 1918 році, повністю свою державну владу спирав якраз на підтримку німців. І тому, коли німці програли Першу світову війну, Скоропадський залишився без підтримки. Хоча, в принципі, він дуже цікава особистість в історії України і дійсно дуже багато чого зробив, але не варто забувати, що підтримку він мав саме німецьких військ, так, які були на той час на території України. Саме тому в нього не було війн з більшовиками і загалом багато чого вдалося досягти саме завдяки німецькій підтримці. Далі бачимо Володимира Винниченка, так, і зі списком вдалих універсалів Української Народної Республіки. Ну і бачимо в переліку перший, третій і четвертий універсал, без другого. Чому без другого? Тому що другий універсал – це універсал про відміну автономії України у липні 1917 року. Так? Хоча ці універсали вдалими назвати важко, навіть і перший, і другий, і третій, так? І четвертий. Насправді дуже багато помилок тоді було допущено в історії України, і, на жаль, ситуація склалася не на користь України, і зберегти самостійність України тоді не вдалося. Наступний мем – Директорія, Денікін і Антанта. Йдеться про ситуацію на українських територіях у 1919 році, коли Антанта, я нагадаю вам, що це країни, які виграли Першу світову війну, тобто Британія, Франція, Сполучені Штати Америки, вони визнавали Денікіна. Денікін – це білогвардієць, це представник ось цього такого типу демократичного російського руху, який за мету ставив єдину і неділімою Росію. Так? Денікін – це по факту колишній союзник ось цієї Антанти, тому що Росія в роки Першої світової війни вона входила до складу Антанти. Тому ось та Росія, якою бачив її Денікін, вона підходила під плани Антанти, і вони її визнавали, надавали їй підтримку. У 1919 році вони навіть окупували південь українських земель, Одещину, Миколаївщину, Херсонщину, для того, аби підтримати білогвардійський денікінський рух і допомогти йому окупувати територію України. В той час директорію УНР вони не визнавали, так, і взагалі самостійну Україну вони визнавати не хотіли. Далі, Юрій Хмельницький, коли побачив, що про його правління роблять тільки багато мемів. <laughs> Його правління в історії України – це суцільний, дуже трагічний мем, мабуть, можна так сказати, так, тому що скільки помилок зробив Юрій Хмельницький, не робив, мабуть, ніхто, хіба що Янукович. Юрій Хмельницький – це та людина, яка прийшла до влади завдяки своєму батькові, видатному Богданові Хмельницькому, так, який створив Гетьманщину і багато чого досягнув. Але Юрій Хмельницький просто профукав усе, що досягнув його батько. Спочатку він укладає договір з московитами, потім він бачить, що московити програли полякам і укладає Слободищенський трактат з поляками. Потім він править на території правобережжя, бо Гетьманщина взагалі розпалася на дві частини. Потім йде в монастир, стрижеться в монастир під іменем отця Гедеона. Після цього він взагалі потрапляє в турецьку в'язницю. Потім приходить до влади під протекторатом турків, так? І врешті-решт турки стратили його після того, як уклали Бахчисарайський договір з Росією. Тому його правління, єдине, що про нього можна сказати, це меми, так? Ну, така, мабуть, психологія українців, коли дуже трагічно, то вони намагаються з цього жартувати. Далі говоримо про Мазепу, два меми про Мазепу. Перший – Іван Мазепа, Російська імперія і Швеція. Так? Іван Мазепа до 1708 року був вірним приятелем російського царя Петра І. Він його слухався, робив все, що той скаже, запроваджував панщину, відправляв козаків на будівництво Петербурга, на участь в північній війні, селян відправляв на те, аби купати ось ці окопи, канали і так далі, ось там в Петербурзі. Тобто він реально слухав усе, що йому каже російський цар Петро І. Але пізніше, зрозумівши справжні наміри російського імператора, Іван Мазепа вирішив у 1708 році укласти договір зі шведами. Шведи на той момент це були вороги росіян. Це щось по типу, уявіть собі, якби зараз Кадиров перейшов на бік України. Так само була ситуація в той час, тобто Іван Мазепа, вірний приятель Петра І, переходить на бік ворогів Петра І, на бік шведів. Тому мем, власне, про це. Ще один мем про Мазепу. Види агресії. Напруженість, злість, агресія і Мазепа зрадник. Так? Дійсно, росіяни сьогодні малюють для нас образ Івана Мазепи як такого типу зрадника, тому що він, типу, їх зрадив. Так? Хоча, насправді, якщо розібратися, то першими, хто зрадив українців, були самі ж московити, які порушували всі можливі договори між Україною і Росією і, навпаки, нав'язували своє ярмо на українські території.
Тому для українців насправді Мазепа не зрадник, а національний герой. І останній мем про Богдана Хмельницького. Хмельницький у 1648 році помщуся Чаплинському, так? І в результаті з цього всього розгорілася величезна національна війна, яка тривала в Україні цілих 9 років і в результаті призвела взагалі до руїни, так? Тобто спочатку ідея Хмельницького була така мінімальна, просто помститися Чаплинському за свою кривду, але в результаті цього розгорівся великий конфлікт між Польщею, Османською імперією, Кримським ханством, Московією, Швецією, Трансильванія, Валахія. Так? Тобто дуже багато європейських держав були втягнені ось в цей конфлікт, а все просто через те, що Хмельницький вирішив помститись за свою кривду Чаплинському. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат відео. Пишіть в коментарях, які меми вам особливо зайшли. Підписуйтесь на нашу сторінку, ставте лайк, тисніть дзвіночок і до нових зустрічей!